Це рубрика "Де найкращий лут в PUBG Mobile". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як Waterfall, ось ця церква, яка знаходиться ось тут. І також ось цей ангар, який знаходиться ось тут. Ну добре, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам у нас тут непогано. По аптечкам у нас тут нормально. По екіпровці у нас тут все добре. По зброї у нас тут непогано. Ну і я ще тут знайшов двадцять чотири жетони. Добре, ну а ми з вами перейдемо до наступної локації. Ну а це невеличкий таймлапс, який я лутаю другу локацію. Ну добре, давайте подивимося лут на другій локації. По обвісам у нас тут все дуже добре. По прицілам у нас тут непогано. По аптечкам у нас тут теж все добре. По екіпровці у нас тут нормально. По зброї у нас тут непогано. По гранаткам у нас тут нормально. Ну і я ще тут знайшов двадцять один жетон. Добре, ну ми з вами перейдемо до останньої локації на сьогодні. Ну добре, давайте подивимося тут на останній локації. По обвісам у нас тут все погано. По прицілам у нас тут нормально. По аптечкам у нас тут нормально. По екіпровці у нас тут добре. По зброї у нас тут ідеально. Ну і я ж тут знайшов тільки п'ять жетонів. Ну що ж, ось таке відео, я надію, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Бувайте!